Зігрітися під час морозів на Прикарпатті через зниження температури рятувальники розгорнули пункти незламності. Вони забезпечені всім необхідним для комфортного перебування людей. Один із мобільних пунктів на базі намету розташований у середмісті Івано-Франківська. Ще три – у Надвірній, Коломиї та Калуші. І вже у перший день роботи, кажуть рятувальники, зігрітися до них прийшло близько 20 людей.
Наразі мобільні пункти незламності головного управління в основному відвідують мами з дітьми, які проходять повз, для того, щоб зігрітися. Наразі заряджати гаджети чи якісь інші телефони, там, наприклад, то необхідності немає і з такими питаннями не зверталися. В основному, щоб зігрітися. Наразі потреба в цих 4 пунктах незламності, вони розгорнуті за рішенням органів місцевої влади у зв'язку зі зниженням температури повітря, щоб люди могли зійти і зігрітися.
Загалом в області є 35 стаціонарних пунктів незламності. Вони облаштовані на базі підрозділів ДСНС. У них є генератори, автономне опалення, медикаменти, запаси питної води та доступ до інтернету. Також у кожному з них облаштовані дитячі куточки та пеленальні столики.
Пункт незламності призначений для забезпечення життєдіяльності населення у випадку блекауту, відключення електропостачання, теплопостачання. Працює цілодобово 24 на 7 годин. У випадку повітряної тривоги всі громадяни, які перебувають в цьому пункті, мусять піти в укриття. Пункт припиняє свою роботу. Після сигналу «відбій» можна повернутися сюди, зігрітися, підзарядити телефони. Ну, одночасно по приміщенню воно відбувається, разом до 30 чоловік.
У разі потреби рятувальники готові розгорнути додаткові пункти, загалом ще 16, два з яких на базі автомобілів підвищеної прохідності. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.